А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса.
Тому націоналізм – це я. Ну, для мене це бути собою. Це є в мене з крові, це в мене з народження. І якщо навіть бути об'єктивним, то ідеї націоналізму я дійсно підтримую. Я вважаю їх правильними ідеями. Тому що навіть якщо взяти світову історію, то ми бачимо, що всі успішні європейські країни в своїй історії мали період якраз націоналістичного руху, якраз становлення і зміцнення своїх ідей. Тому націоналізм – це природньо, це нормально. Кожен проходить через це.